Доброго дня! Сьогодні вас вітає ПаркСайд. Сьогодні починаю свій огляд з четвертого будинку. Хотів вам показати дуже важливу річ, ну, як залиття фундаменту, бо по бетону це дуже багато і дуже дорого. Дуже дорого. Так, давайте перевертаю камеру і поїхали. Бачимо залиту плиту паркінгу, паркінгу четвертого будинку, секція номер чотири. Також бачимо, що ось там ходять хлопці, вже виставляють опалубку, скажімо так, щити під е, плиту першої секції. І залишиться без фундаменту тільки третя, тому що перша бачимо, там ще наблизити, перша бачимо, о, там вже є стіни підвальні, то вони там були ще з минулого року. Так, переключаюсь назад. Ось такі справи. В принципі, минулого разу я показував, що там по першій секції, бачите, ну, а залита фундаментна плита четвертої, це вже дуже приємно. Ну і перейдемо зараз до будинку номер три. Перед тим, як перейти на третій, я вам трошечки покажу, які у нас залишились роботи по моноліту по будинку номер два. Бачите, вон хлопці стоять на перекритті над котельнею. Ось вони ж зараз, я так розумію, набирають арматуру для перекриття і, мабуть, на цьому все. Тому що парапети, я так бачу, практично всі завершені. Не практично всі завершені, лишається тільки ось ця частина. Ось як виглядає будинок номер три зі сторони п'ятого будинку. От зі сторони п'ятого, нагадаю, у нас тут вже була зроблена лента, а, ще минулого року. А ось тут вже вийшли повноцінно на завершення е, колон, точніше стін третього поверху. І покажу ще одну бригаду, я минулого разу її показував, яка у нас займається першою секцією. Так, ось це є перша секція. Бачите, вже є перші стіни, не просто щити стоять, а вже моноліт залитий, вже навіть зняти деякі щити. Ось так це виглядає. Тут трошечки ще підготовлюють другу секцію. Бачимо, що готують підлогу, вже завершили каналізацію, каналізаційні отвори вже всі проставили. Нагадую, що вони у нас там ідуть всередині з чугуна. Це дуже важливо, тому що чугун, я вже казав, витримує велике навантаження по прочистці. Так, переходимо до фасаду першого будинку. Перший будинок бачимо, що затягнули вже всі фасади клеєм, лишається тільки натягнути бараника. От, бачите, вони вже сіренькі. Минулого разу вони ще були з е, цими зонтиками. Бачимо, що вже зонтики завершені. Що ми ще зробили? Сьогодні зранку приїжджав е, інспектор, який зробив фінальний звіт позитивний по введенню в експлуатацію. Ще він не засвітився. Як засвітиться, я вам зроблю обов'язково шорт, сторіс, я не знаю, що там ще.
Але для того, щоб нам ввестись в експлуатацію, нам прийшлось прокласти, бачите, бруківочку до входів. Це чим бавляться діти, дитячий майданчик. Перед тим, як він буде встановлений, всі ці е, штуки спочатку бетонуються, потім е, встановлюється саме обладнання, і після того, як встановлено обладнання, тільки після того робиться резинка. Тому ми не робили, пояснювали, пояснювали, коротше, допояснювали, все одно треба зробити. Ну, така от історія у нас, нічого з тим не зробиш. Так, поїхали всередину, розкажу, що всередині. Вчора, до речі, було тут з Оксаною Яринич, знімали відео, зняли цілих шість сюжетів, вже один з них, мабуть, вже хтось з вас бачив, тому що він вийшов сьогодні зранку в четвер. Оксана дуже здивована, їй приємно, вона дивиться на цей об'єкт і радіє, тому що такі амбіційні проекти, вони рідко вистрілюють. І вона була дуже задоволена, дуже втішена, особливо тим, що вона тут теж придбала нерухомість. Це у нас технагляд тут вириває, якщо вирве, то будуть переробляти, якщо не вирве, то не будуть переробляти, правильно?
Да.
<laughs> Ходять, перевіряють ці зонтики. А, по а, дитячому майданчику задавали питання клієнти, яке там буде обладнання і все таке інше. Я зараз підійду ближче до дитячого майданчику і вам зараз зроблю невеличкий огляд, що там буде встановлено. Так, дитячий майданчик буде невеликий, буде одна е, гірка невелика, буде пісочниця. Ось тут вона буде якраз, е, оце коло буде повністю в, в пісочниці, буде один батут десь отут стояти, е, гойдалка типу гніздо і оця, е, які, ну, коротше, давайте так, я зараз все не згадаю, чотири речі згадав, там, по-моєму, чи п'ять, чи шість їх. Я зараз я вам просто їх от сюди в відео вставлю один за одним всі картинки, просто напишу, що тут буде встановлено. Тобто оця частина – це е, дитячий майданчик. Спортивний майданчик буде ось тут. Так, давайте ще раз вам трішечки покажу другого будинку і буду йти на вихід, тому що там е, великий об'єм роботи вже зробили Граундтех по е, дорогам, по благоустрою біля доріг, тому там є що показати, є що розказати. Перше, що треба почати, вікна дійшли до першої секції. І тут також ми бачимо, що почали з другого поверху, потім буде третій, потім четвертий. І в кінці в самому буде перший, і буде вставляти в самому, в самому кінці. Нагадаю ще раз, що дорогу ми доробимо до, до перехрестя без самого перехрестя. Отам між першим, другим, третім, четвертим будинком на тому перехресті дорога буде обриватися і далі буде вже наліво відсипана з щебня.
Робитись вона буде в два етапи. Оцей етап, по якому я зараз іду, це етап номер два. Тобто по цій дорозі воно буде дороблено там протягом тижня після того, як зробиться основний етап. А основний етап, він починається ось від смітників і до повороту біля першого будинку, і туди на виїзд. Тобто оця частина буде, повинна бути зроблена була б до п'ятого числа, але, ну, враховуючи всі нюанси, буде зроблено на п'ять днів пізніше, що фактично переносить наш івент мінімум на тиждень. І я вам вже сьогодні говорю, що дев'яносто відсотків, що це буде дев'ятнадцяте число. Тому, якщо хтось вже хотів щось спланувати, ще раз кажу, дев'ятнадцяте число. І поки я йду вам і показую, що вже зробили хлопці з Раундтеху, оце парковка. Оце отут буде е, бруківочка зроблена. І поки я вам йду показую, що робить Раундтех, я вам розкажу, хто буде на цьому заході. Е, слідкуйте ще також за інстаграмом Оксани Яринич. Вона е, зробить офіційне, е, як це правильно сказати, е, офіційну об'яву цього івенту. Е, перше, запрошуються всі клієнти з першого будинку. Навіть якщо ви не прийдете, все одно ви будете фактично приймати участь, точніше, ваша квартира буде приймати участь в деяких розіграшах. Але ми вам все ж таки, все ж таки всіх запрошуємо. Запрошуємо в тому числі з дітьми, буде невеличка е, програма для дітей. Зовсім маленька там, але все ж таки ми розуміємо, що наш дом, наш цей будиночок, він про, і взагалі весь комплекс про сімейні цінності, тому е, ми запрошуємо вас прийти сюди з дітьми обов'язково. Потім е, ми зробимо форму, її виставимо е, в наших соцмережах, тому підписуйтесь обов'язково на ПаркСайд, на ем сім. Виставимо форму і будемо набирати людей. Це буде п'ятдесят-сімдесят місць, мається на увазі на пару-тройку людей, тобто на сім'ю, По які, згідно яких ви зареєструєтесь і ви зможете потрапити, навіть якщо ви купили не в першому, а, наприклад, в другому чи в якомусь іншому будинку. Ну і ще одну частину е, теж людей, які будуть запрошені, запрошених людей, це зробить Оксана, вона зробить окремий список. Це будуть ріелтори, е, юристи, нотаріуси, всі люди, які дотичні до нашого об'єкту були, і в тому числі, які хочуть бути дотичними. Тобто це фактично буде рекламна акція для наших ріелторів, тому що важкі сьогодні часи, різні стаються історії, і ми хочемо їм показати вже готовий об'єкт, який він є, щоб вони розуміли, як він виглядає. Ну а я зараз іду на вихід, я вам зараз заодно і покажу, куди вже дійшли дорогою. Це все фактично підготовлено вже під асфальт, бачите, вже навіть пройшли з каточком. Оце така широка дорога буде на в'їзді, і о, ви асфальтом будете під'їжджати до е, під'їзду, до будинку.
Ось який великий об'єм вже зроблено. Дивіться, вже підійшли фактично до повороту, лишається буквально менше п'ятдесяти метрів, десь метрів тридцять, так якщо взяти в середньому по середині дорозі. І для бруківки, і для в'їзду. От бачите, тут вже підтрамбували, вже готові шльопати і велодоріжку, і пішохідку. Теж виставили бордюри великі. Ось зараз покажу, як це виглядає з зовнішньої дороги. Бачите, вже вони от доробили виїзд сюди. Я скажу чесно, вчора тут з Оксаною Яринич був, восьма вечора, вони ще тут працювали. Е, тобто хлопці працюють кожен день, незважаючи на погоду, поки є світлий день, вони шльопають, шльопають, шльопають. Дуже подобається, як працює ця компанія. Реально хлопці вміють е, відповідати там за ті терміни, за які в них є вони поставлені. Ось так. Заїжджає техніка ще. Що ще хотів сказати? Що ще хотів вам сказати? Давайте так, кінцеву інформацію вам скажу таку. Слідкуйте сьогодні, завтра за новинами, за сторісами, за нашим, за моїм каналом, за каналом нашої компанії, тому що найближчим часом буде позитивна новина про, про перший будинок, про введення в експлуатацію. Зараз от-от-от-от. І про адресу я вам скажу теж найближчим часом. Насправді адреса вже є, там є нюанс тільки з реєстрацією. Поки що не буду називати ні вулиці, нічого. Адреса в будинку вже є. І що у нас ще? Ще хотів сказати про цю парковку, яку ви бачите. На ній зараз стоять в більшості автомобілі е, наших будівельників або підрядників, або ще якихось людей, які виконують тут роботи. Вже на сьогодні половину вагончиків перевезли на другий в'їзд, і так само на другому в'їзді е, робиться парковка. Я думаю, що на наступному тижні, враховуючи, що всі матеріали там і основні прорабські е, ці вагончики вже будуть перевезені туди, то я думаю, наступної п'ятниці цих автомобілів тут вже не буде. Вони будуть на дальній парковці, а на ближній парковці вже будуть поки що готуватися для того, щоб зробити парковку тут тимчасову, десь орієнтовно на сто машиномісць, для того, щоб люди могли тут приїхати, запаркуватися і могли собі спокійно приїхати на наш івент, на наше відкриття, точніше, це, скажімо так, називаємо це урочисте, урочисте відкриття комплексу у зв'язку з здачею першого будинку в експлуатацію. Ну, мабуть, на цьому все, що хотів сказати. Анонсую тільки, що через один тиждень я зроблю окреме відео, воно не обов'язково вийде в п'ятницю. Це відео буде відео-відповідь е, про е, швидкість та будівництво третього, четвертого будинку. Трошечки з вами відверто поговорю, тому що рідко з вами хто про такі речі розк... буде говорити, тому що фінанси – це такі речі, про які мало хто говорить. Всі тримають їх всередині до, до самого кінця. Тому, може, трішечки вам розкажу, вам стане трошки веселіше, тому що насправді не все так погано, як багато хто собі уявляє. Все, на сьогодні це все. До наступних зустрічей.